Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І ми, дорогі брати і сестри, зібралися тут в храмі, щоб воздати Господеві хвалу, подяку за те, що, за те, що Він зділав і ділає для нас, для спасення наших душ. Як апостол Павло каже, пам'ятайте, браття, що ви є храмом Духа Святого. І сьогоднішнє Євангеліє нам чітко про це фундаментально потверджує. Господь покидає Єрусалим, іде зовсім в чужу країну, поганську країну, країна, яка була дуже озлоблена на ізраїльтян, на вибраний народ Божий. Вони причиняли дуже багато прикростей їм, навіть вбивали. Але Господь покидає країну вибраного народу і, як добрий пастир, шукає тих заблудлених овечок, щоб їх віднайти і повернути до вибраного народу, до улюблених дітей Божих, відкрити їм істину, правду, щоб вони вийшли з того, з тої темряви, щоб вони перестали вклонятися ідолам, щоб вони перестали служити дияволу, щоб вони прийшли до улюбленого Отця. Тому каже апостол Павло в сьогоднішньому посланні: браття, дивіться і глядіть, щоб ви до, до чогось нечисного де не доторкалися. От, власне, оце, ця співпраця зі злом призводить до таких наслідків, як, про яку ми чуємо сьогодні, що дитина, дочка цієї жінки з сторони Тирської та Сидонської захворіла одержимістю. Це страшна хвороба. Коли е, зло вселяється в людину, людина не дає собі ради, вона не може собою володіти, вона не може спокійно жити. Я вже не кажу про тих, хто є поруч з тими дітьми. І кожна мама, кожний батько розуміє, як тяжко дивитися, коли дитина якоюсь хворобою, якоюсь недугою занедужує. Мама чи тато готові віддати все, щоб та дитина була здорова.
Господь залишає вибраних своїх, іде шукати тих, що загублені. Господь є в процесі руху, пошуку, віднайдення. Аж до сих пір шукає Господь загублених своїх дітей, щоб їх взяти і поставити собі на рамена. Який пастир щасливий, коли віднаходить дитя, коли ягня і кладе собі на, на рамена. Ця радість є радістю його всього життя. Так і сьогодні та жінка є тою загубленою дитиною Божою, яка кричить, яка визнає побаченого Месію словами «Змилуйся наді мною, сину Давидів». Подібну історію, дорогі брати і сестри, ми чули в четвер, але вже від Євангелія, Євангелія від Марка. Сьогоднішнє Євангеліє так делікатно євангелист Матей показує поведінку Христа, який мовчить. Він не відповідає ні слова. Вона кричить, а він мовчить. І тоді учні, бачачи таку ситуацію, кажуть: та відпусти вже цю жінку, бо вона йде і кричить за нами. І тоді Христос не говорить до жінки, тут є дуже важливо, а говорить своїм учням. Ця поведінка Христа вказує апостолам, що ви не можете соромитися будь-яких людей. Ви не покликані служити тільки вибраному ізраїльському народу. Для вас не може бути свої чужі. Ви маєте проповідувати це слово всьому народу, який Господь сотворив. І тоді ми бачимо ситуацію, що Господь каже: «Я посланий», тобто вказуючи тим самим але навпаки додому овець дому Ізраїля. Вона ж підійшла, вклонилася йому в ноги і каже: Господи, поможи мені. Це є дуже важливий момент. Це символ прослави людини, яка не знала Бога. Поклонитися – це означає визнати перед собою, що перед тобою є Бог слави. І вона вклонилася, якби помолилася, і прославила Бога. Хліб, який вона бачить перед собою, є сам Господь Ісус Христос, що сходить з неба. Той хліб, який супроводжував ізраїльський народ, стоїть перед нею. І вона бачить цей, цю постать і вклонилася йому, так як ми з вами, зібрані тут у храмі, приносимо Господеві як дар свою душу, своє серце, щоб прийняти туди хліб живий, який, як агнець Божий, роздроблюється всьому світові. Не нехтуймо цим запрошенням до святої трапези. Не стіймо, як пасивні спостерігачі, слухачі божественної літургії, цієї божественного діяння, яке жертвується за кожного з нас. Бо коли Бог мовчить, Він найбільше промовисто промовляє. Для Бога немає свої чужі, як нема і дітей чужих. Для Бога є всі рідні, милі, улюблені, загублені діти Божі. А ми з вами, тим, кому Бог відкрився і відкривається сьогодні, Бог каже, і ви повинні те саме творити. Поміж собою, розділяючи цей хліб любові, сповняємося її, бо ми є храмом Духа Бога Живого. Амінь.